Шоста покупка стосується фінансового обліку та інвестицій. Більшість людей згадують про фінансову грамотність, коли вже пізно. Коли вже пропадає робота, коли хворіє хтось з рідних, коли потрібно терміново десь знайти п'ятсот доларів, а на рахунку п'ять доларів. Саме в ці моменти стає зрозуміло: фінансова подушка – це не про жадібність, а про безпеку, спокій і виживання. У житті обов'язково буде момент фінансового потрясіння: економічна криза, звільнення, розрив партнерства, війна, пандемія, заболів зуб, не дай Бог, чи банальне вигорання, через яке ти на місяць просто випадаєш із роботи. І ось тоді на поверхню випливає одне просте запитання. А чи готовий ти до шторму? Факт. шість із десяти українців не мають заощаджень взагалі. І більше п'ятдесяти відсотків людей не витримають навіть одного місяця без доходу. Один несподіваний рахунок у лікарні і вже все, ти можеш там відкривати кредитку і користуватися кредитними коштами. Один втрачений дохід і все, доводиться позичати на оренду. І це не щось ефемерне, це реальність, яку проживають мільйони. Тож обирай, або ти будеш жити від зарплати до зарплати, чи починай будувати свій капітал, навіть маленькими кроками.